Що, знову хочеш, щоб тобі намяло огірок? Для схуднення? Рік, ти вже задовбав, я не буду тратити свої гроші. Ладно, давай подивимось.
Скульпсфера чи скульпшейп? Що обрати?
А дійсно, що брати?
Під час процедури скульпшейп відбувається розщеплення жирових клітин
Ага, якби так було, то легше було попросити гопніків, щоб вам вломили, і весь жир злетів би.
та запускається процес неоколагенезу в організмі. Скульпсфера навпаки, вона забезпечує потужний лімфодренажний ефект. Якщо є мета прибрати целюліт і підтягнути шкіру,
Масажем целюліт прибрати неможливо, бо він діє тільки на верхні шари, такі як шкіра та м'язи, а жир знаходиться всередині в клітинах адипоцити. Можна тільки зменшити, але тимчасово і точно не завжди, бо целюліт – це не зовсім жир, це жирові клітини, які давлять на сполучну тканину. Він буває як і у худих дівчат, так і не буває у статних дівчат. Запам'ятайте, целюліт – це не хвороба. Ну є трошки, від цього ваша жопка страшнішою не стала. Він присутній у вісімдесяти відсотків жінок. Але є дві причини, від якої він може прогресувати. Це набряклість, затримка води в міжклітинному просторі та дефіцит колагену. Що з цим робити? Читаємо у дописі. Тепер зрозуміло, так що їмо в міру, тренуємося в кайф, не віримо в фігню і все буде добре. Далі більше. А я тобі казав, а ти мені масаж, масаж, все, тепер менше жерти, більше рухатись. Понятно?